Перші два дні липня у місті Вінниця на пляжі «Хімік» відбувся благодійний всеукраїнський турнір з пляжного волейболу серед чоловічих та жіночих команд «Крила Перемоги». Головною метою заходу було зібрати шістсот сорок тисяч доларів на укомплектування чотирьох ударних груп безпілотниками для спецпідрозділу «Крила» Головного управління розвідки Міністерства оборони України. До речі, один з таких дронів був присутній на вітрині змагань, і з ним можна було сфотографуватись на згадку та задонатити на створення таких самих красенів, які будуть робити з поганих орків хороших. Головним же організатором турніру виступив фонд StarLife Charity. Також генеральним спонсором та організатором виступив виробник професійного спортивного екіпірування компанія «Волеймаг». Партнерами спортивного свята стали компанія охоронних систем «Аякс», магазини комп'ютерної техніки Brain Computers та автомобільні сервіси «Аса Сервіс» та Car Life Service. Технічним партнером змагань стала Вінницька обласна федерація волейболу. Розважали вболівальників та учасників турніру фабрика талантів ей ен ті. Їх вихованці виконували пісенні композиції, а їх викладачі та художні майстри проводили майстер-класи для найменших гостей. До речі, свої витвори дітки могли по бажанню передавати нашим захисникам на передову. Під час турніру публіку також заводили своїми запальними танцями група вінницьких черлідерів «Кульбіт». Ведучим свята був відомий вінницький актор та шоумен Андрій Богданов, а за запальні треки та музичний супровід відповідав діджей Стів Ві. Що ж, і від регалій перейдемо до суті. В турнірі взяли участь шістнадцять чоловічих команд та дев'ять жіночих. Вони зіграли за змішаною сітковою системою. Географія учасників була найрізноманітніша. Тут були й гості з Харкова, Сум, Ужгорода, Львову, Хмельницького, Києва, Стрия, Городка, Немирова та Макарова. Ну і, звичайно, найбільше спортсменів було із Вінниці. Перший день «Крил Перемоги» стартував ще з дев'ятої ранку на двох паралельних майданчиках і тривав аж до чотирнадцятої. Саме тоді розпочалося офіційне відкриття турніру, де організатори та учасники спільно окреслили кінцеву мету та мали спілкування між собою. Саме тоді зазвучав гімн України у виконанні вже вище згаданих діточок з фабрики талантів і ен ті.
Я рада вітати всіх учасників змагань і висловлюю вам свою подяку, що ви відгукнулися, тому що двадцять п'ять команд зі всієї України приїхала в Вінницю. Ви приїхали пограти і підтримати нас. Наш фонд, він був, був організований ще в дві тисячі десятому році. Спочатку ми починали просто допомагати військовим, а десь вже, мабуть, з березня місяця ми взяли конкретний напрямок. Ми підтримуємо наші підрозділи, які зв'язані з безпілотниками. Чому? Тому що вони зараз це передова така, передовий напрямок. І цей конкретний збір, да, ми, до речі, сто п'ятдесят мільйонів вже нами зібрано гривень, а цей конкретний збір – це укомплектування чотирьох груп безпілотників.
Да, друзі, я, чесно кажучи, дуже вражений. Я радий бачити всіх, хто закоханий в волейбол, закоханий в нашу країну, хто приїхав, як би тяжко не було. Для нашої, для кожного з нас, для, на, для на, нашої країни останні півтора роки пі-, пройшли під знаком відповідальності. Відповідальності, перш за все, перед себе, перед собою, перед е, своєю родиною, перед країною. Кожного дня ми просипаємось і питаємо, навіщо ми робимо, що ми робимо, для кого. І я думаю, в кожного з нас є відповідь на це. Тому я радий, що наш турнір вже відбувся, він почався, стартував. Ви бачите, які матчі завзяті. Дякую вам, і ми починаємо.
Вітаємо! Благодійний турнір «Крила перемоги» з пляжного волейболу серед чоловічих та жіночих команд оголошується відкритим!
Опісля офіційної частини заруби на піску продовжилися і тривали аж до дев'ятої години вечора. Перший день змагань визначив найсильніших, які продовжили боротьбу на вильот під час перипетій другої доби. Апогеєм, звичайно ж, стали півфінальні зустрічі. У жінок до півфіналів дісталися чотири потужні пари. У першому протистоянні між собою зійшлися Загребська Пивовар з Хмельницького та Таран Лазаренко з Харкова та Сум відповідно. Перший сет був доволі рівний, але на крок попереду своїх суперниць завжди йшли хмельничанки. Закінчився він з рахунком двадцять один п'ятнадцять. В другому сеті історія певним чином повторилася. Загребська Пивовар дожали та отримали таку потрібну для себе перемогу двадцять один тринадцять. І в сумі по двох сетах два нуль. Ну і відповідно саме вони першими отримали квиток до фіналу змагань.
Другим покером учасниць півфіналу були Ставнича Купових з Києва та Білосвіт Чорнокозинська з Києва та Вінниці відповідно. Тут у цій дуелі вже було все більш однозначно. Пара киянок вже у першому сеті показала себе непоступливо та демонструвала чудову злагодженість дій, перемігши двадцять один одинадцять. У другій партії картина була подібною, по суті, на одне взяття подачі суперниць Ставнича Купових відповідали двома своїми матчпоінтами. У висновку двадцять один десять у другому сеті та два нуль за підсумками гри. Продовжили турнірні баталії два найголовніших протистояння. Звичайно ж, мова йде про бронзовий та фінальні зустрічі. У боротьбі за третє та четверте місця, як ви вже зрозуміли, зійшлися Таран Лазаренко та Білосвіт Чорнокозинська. Їм для визначення кращих також вистачило двох сетів. Але разом із тим поєдинок вийшов надзвичайно емоційним та, можна сказати, епатажним завдяки невгамовній енергії дуету Білосвіт Чорнокозинська. Вони вигризали кожен розіграш та завершили обидві партії з однаково позитивним для себе рахунком п'ятнадцять двадцять один.
Дівчата, поки ви ще не втекли, по-перше, вітаю вас із бронзовими медалями, нагородами. Поділіться, будь ласка, враженнями від ось цього останнього крайнього матчу, а також від усього турніра в цілому.
Турнір дуже чудовий. Ми б хотіли б, може, і зайняти перше місце, але ці вже медалі ось так, а третього не вистачає. У мене найкраща напарниця.
І моя. Ні, ну, насправді все дуже класно.
Дякуємо.
Дякую організаторам, дякую те, що робите це. Дякую, звичайно, нашим хлопцям З С У, які боронять нашу державу. І ми маємо можливість наразі тут збиратися і грати, і отримувати задоволення від цього чудового виду спорту.
У фіналі жіночої ліги зустрілися кращі з кращих, а саме Загрубська Пивовар та Ставнича Купових. Дівчата продемонстрували прекрасний рівень підготовки та майстерний волейбольний матч, який запам'ятався технікою виконання та дисципліною кожної з учасниць. У стартовому сеті хмельничанки продемонстрували кращі забивні можливості та переграли своїх візаві з рахунком двадцять один шістнадцять. Другий сет був більш паритетним, але все ж Загрубська та Пивовар і його закінчили, диктуючи свої правила, і тепер дівчата можуть з гордістю сказати, що вони чемпіонки благодійного турніру «Крила Перемоги».
Дуже жарко, дуже важко було. Команда хороша в фіналі. Да. А так ми дуже щасливі, дуже раді, що ми приїхали в Вінницю за один за крайній день заявочний. Ми заявились, ми не мали тут бути. <laughs> Але вийшло, значить, те, що робиться неожиданно, робиться, напевно, на краще.
А цікаво вас враження від цього турніру за два дні, які ми зіграли.
Дуже позитивні враження. Дякуємо організаторам, що організовують турніри. Ми самі в Хмельницькому розвиваємо волейбол пляжний, і дуже приємно, коли приїжджаєш, дивишся на організацію. Дуже все класно. Ми дуже дякуємо.
До речі, під час фінальних змагань головний ведучий турніру проводив додаткові благодійні аукціони серед глядачів, де продавалися такі лоти, як художній витвір «Квіти війни» від вінницької майстрині та іграшка «Маскот лисеня Волі», яка є офіційним символом українського волейболу. Обидва лоти у свою сімейну скарбничку були придбані родиною Берегельських, які таким чином внесли свою лепту у благодійні збори на крила перемоги. Що ж, а зараз продовжимо огляд турніру півфінальними матчами чоловічих команд. У першому півфіналі зустрілися Бокшан Скукіс з Ужгороду Сваляви та пара Синяговський Таран з Харкова. Спека у той час набула свого пікового етапу, і, відповідно, на піску вже йшла боротьба більше за фізичне виживання. Краще з цією непростою задачею справилися гості з Закарпаття. В першому сеті впевнено обіграли опонентів двадцять один дванадцять, а в другому вже в більш рівній та динамічній грі переграли харків'ян з рахунком двадцять один сімнадцять. Відповідно, сума по очках два нуль на користь Бокшана Скукіса дозволяє хлопцям отримати квиток до фіналу. Друга півфінальна гра пройшла між Котиком Бердильовим з Городка та Маслакаєм Стеблецьким з Вінниці. Цей двобій запам'ятався своєю рівністю, динамікою та максимальним рівнем адреналіну. Обидві партії були зіграні на грані, коли лише кілька подач давали профіт переваги гравцям з Вінниці. Так, перший сет вінничани виграли з рахунком дев'ятнадцять двадцять один, а другий сімнадцять двадцять один. Така потужна боротьба та старання приносять Стеблецькому та Маслакаю перемогу два нуль та дають можливість позмагатися за чемпіонство. Далі на піску спортивного майданчику «Хімік» пройшов матч за третю позицію. Схрестили блоки у цьому протистоянні Синьоговський Таран та Котик Бердильовий. І можна з впевненістю сказати, що ця гра стала найбільш гострою, напруженою та рівною серед усіх фінальних двобоїв. Команда йшли ніздря в ніздрю, борючись за кожну подачу та самовіддано відбиваючи атаки супротивників. У першому сеті це вилилося у, по суті, лише двохподачну перевагу харків'ян двадцять один дев'ятнадцять, а в другому то взагалі гру перевело в стадію розривів, де також характер продемонстрували харків'яни двадцять два двадцять. І у підсумку Синяговський Таран стають власниками третього призового місця благодійного турніру «Крила перемоги».
Емоції супер, е, трохи втомлені. Вчора нас, е, нам пощастило, було пах- похмуро. Сподівалися, що не буде дощу. Сьогодні навпаки дуже жарко, спекотно, е, немає на небі ніяк, ніяких е, погодних допомагаючих умов, е, але планували дійти до фіналу, трохи вчора оступилися в, е, е, в останній грі, але все одно дуже добрий результат, третє місце. Радий, що приїхали. Дякуємо усім е, нашим організаторам, чудова організація. І дякуємо З С У, нашим військовим, е, які нам дають змогу е, грати, підтримувати їх. І, а вже ж донатимо, донатимо, донатимо.
Щодо вражень, ну, як не перший рік граю, в Вінниці саме граю другий рік, вже з Олексієм перший раз, вперше стали на майданчик разом, хоча в Харкові багато тренувались та грали парами одне проти одного. Як результатом задоволений, організацією задоволений, рівень досить високий, бо як
Так, справи не буду. Ей, come on everybody. Вінниця, прокидаємось, давайте покажемо, як ми вміємо вболівати.
спільна мета, яка об'єднує і дає змогу допомогти тим, хто наразі відстоює інтереси наші, нашої держави, як заохочує, заохочує приймати участь та робити більше на різних фронтах задля перемоги загальної.
Оу! Come on everybody!
Ну і звичайно ж, апогеєм всього того, що творилося на піску за цих два дні, стало фінальне протистояння між Бокшан з Кукісом та Маслакаєм Стеблецьким. Волейболісти вже були майже без сил, але продемонстрували титанічну стійкість та на другому диханні видали чудовий поєдинок. Першу партію до свого активу записали закарпатці двадцять один сімнадцять. Вони діяли жорстко та потужними прострілами турбували опонентів. В другому сеті вінничани дещо піджали і ледь не перевели гру у третій сет, але для цього їм трохи не вистачило сил. Непоступливі Бокшан з Кукіс добили суперника двадцять один дев'ятнадцять і таки взяли чемпіонство.
Хвилин розпочнеться парад закриття чемпіонату та нагородження.
По-перше, вітаю вас із чемпіонством в нашому турнірі. Цікаві от ваші перші емоції після фінального матчу, а також враження від усього, що тут відбувалося два дні.
Е, дякую з перемогою.
Друзі, збираємось біля банера.
Е, емоції тільки позитивні. Е, дуже сподобалась організація. Ми знаємо організаторів, ми вже е, співпрацюємо з ними і дуже радий, що, можна так сказати, ми попали на цей турнір. Е, умови дуже класні, Можна сказати, пісок, е, атмосфера дуже крута, так що дякую за це всім людям, які були причетні тут. Ну і окремо е, учасникам, е, гравцям, дівчатам, хлопцям. Дякую.
Ви їхали так іздалека, із західної України, із майже крайньої точки. А чи бачимо, вистачило сили для того, щоб взяти навіть чемпіонство? Чи важко було сюди добратися, по-перше? І по-друге, от як вам атмосфера саме в Вінниці, міста Вінниці?
Е, ну, в Вінниці я не перший раз, так що мені Вінниця подобається. Е, хотілося б, щоб е, поїзд е, Укрзалізниці їздив швидше, не так довго, але в принципі, ну, я вважаю, що дорога — це дорога, але ти викладаєшся на майданчику, і це вже кожного індивідуально, як він підготовиться до туру, до, до ігор. Так це все залежить від гравця.
І ми, звичайно ж, цей турнір присвячували нашим Збройним силам для того, щоб зібрати на крила перемоги. А ваші побажання для наших хлопців, які нас зараз захищають от, на нулі, на рубежі життя і смерті.
Е, я б хотів їм побажати саме основне — це здоров'я, щоб е, ми несли, взагалі не несли таких втрат, які ми несемо. Е, хотів би, щоб е, як кожен українець, кожна людина цивілізована хотіла, щоб це все швидше зупинилось, так, щоб ми жили в мирі, злагоді і любові. І е, я вірю в них, я вірю, що в нас все вийде, і ми йдемо до, до такої е, перемоги е, нації. Так що дякую їм за все.
Опісля фінального поєдинку було проведено церемонію нагородження та закриття змагань, де четвірка фіналістів отримала свої нагороди, а всі причетні до волейбольного дійства отримали подяки з рук організаторів. Особливим гостем був також представник Повітряних сил України полковник Денис Чечель, промову якого ми пропонуємо послухати наживо.
Шановні організатори, шановні учасники, учасниці, гості, мешканці міста, всім, всім, всім привіт. Хто ще мене не застав, не побачив на цьому піску за протягом цього тижня, теж готувався, було цікаво, що ж тут буде. Е, знаєте, не здивувався, коли глянув положення, яке е, викинув організатор е, наших змагань у Мінський Євген. Там було написано саме крайня ціль, завдання, да, пропаганда здорового способу життя. Ви собі не уявляєте, що, зокрема, ну, поза тим, що ми тут зібралися, да, зібрати декілька е, грошей на допомогу нашим Збройним силам України, ви, е, приходячи додому, напевно, стикаєтесь з дитячими очима, сяючими, які кажуть: о, мама, я теж так хочу. Да? Тож я вам вдячний перш за все за те, що ви доносите до нашого молодого покоління, що яким має бути ця молодість, дитинство, що вони дивились на здорові е, тіла, на могучі серця, на сяючі обличчя. Я вам сьогодні вже розказував таку маленьку хохму, прийшов вчора додому, а моя мала теж вчора тут була і каже: пап, ну все понятно, класно, все, Двіж, ну, вообще супер, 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 супер. А що це дівчата це там по дупі друг друга хлопають? Знаєте? Ну, що їй сказати, кажу, ну, підтримують, бойовий дух, там все, натхнення. Любі друзі, я вам дуже вдячний за сьогоднішній, за вчорашні е, ці поєдинки, за це, за ці натхнення, цю неймовірну атмосферу, яку ви тут е, зробили. Ви зробили мій день, ви зробили день Вінниці, ви зробили цих два дня просто, ну, надзвичайними. Я вам дуже вдячний від повітряних сил, від мешканців Вінниці. Дуже вам вдячний.
Ну що ж, турнір закінчився, але наша війна добра зі злом триває. Тому ми ще раз і ще раз закликаємо робити свої внески у нашу спільну перемогу та допомагати нашим захисникам як ніколи активно. Ми повинні витягнути Україну з цієї страшної ями руського міра, і ніхто крім нас цього не зробить. Консолідуємось, кожен на своєму місці робимо максимум та не допускаємо хандри. Все буде Україна і слава Україні!
Ну, крила перемоги! Слава Україні! Слава Україні!